Привіт, глядачі каналу Иришка Днепр. Рада всіх вітати на своєму каналі. Ви знаєте, нарешті сьогодні сонечко, нас три дні лив дощ.
Це два.
Просто. Ну, вчора також був дощ, мам. Просто е, мотоцикл чи мопед, щось таке задеренчало.
Що воно?
Мама вже іспугалась. Это, я кажу, ну що, у нас е, два дня лило так хорошо, а вчора таке ото. То був дощ, то не було доща, таке ото, знаєте.
Та ні.
Ну, вчора також пасмурно було. Я вчора, м, мам, привітайся з глядачами, будь ласка. Всім привіт, да-да.
Привіт, привіт.
Ідемо зараз за е, покупками. Треба щось купити, поїсти. От. Ну, звісно, після цього, після дощу бур'ян піднявся, просто капець.
Да. Ага.
І трава в мене також газона піднялась.
І ти знаєш, так хорошо те саме рветься так він класно.
Ну, то що земля мокра ще.
Я вчора між отам, отам вирвала за хатою.
Квіти ростуть, все росте, все гарне. Отам тільки де піону вирізала, треба ще підсіяти травичку. Це отам.
Іра, а тут мені ти посіяла, воно що то.
Отам. Що то треба підсіяти ще?
Надо її зрихлить.
Там була ж піона.
Надо зрихлить, посіять і заволочить. Тоді воно, та що ж на таку землю ти просто його.
Гляньте, які вишні. Чорні вже висять. Вже е, варимо компоти і заморажуємо, і що тільки ми не робимо з цими вишнями. А їх повно. Так, а це я, а то, як завжди, знаєте, голос за кадром.
То я вирвала.
Е, ви знаєте, забула одягнути очки, сонце світе, тепло. Які у людей мальви ростуть.
Боже, скільки бур'янів, неужели оце яка красива мальва, да?
Гарні такі мальви. Ось також дуже гарні мальви, так.
Ось сюди яка красива.
А воно оця лимона, бачите? Ось.
А це як хоч шампань, щось таке.
А оця біленька.
Оце ж бачиш, воно падалішнє, попадало і росте.
Ну да. Гарні мальви.
Ага.
Тут живе стара бабця, ніхто, знаєте, не косе тут траву. Тут трави море і квітів також різних. Іди, іди. У нас відкрилася Аврора. Зайшла в Аврору. У нас Аврора тут відкрилась після ремонту. Все стало набагато зручніше, набагато якісніше. І навіть я вам скажу, що асортимент у нас набагато збільшився. Стало більше е, різної продукції.
І дуже все зручно, я вам скажу.
Там що немає твоя.
Ого, о, мамуля. Ні, розова ні. Тобі треба таку чисту солому, без е, окрашування, без фарбування.
Це таке Кірка купила собі, да?
Це чоловіча, ма.
Це Кірка купила.
Це чоловіча.
Чи що чоловіче?
Того, що це чоловіча.
Та дівчата теж носять, Іра, не видумуй, ось. А це?
А це жіноча.
Це для дівчинок.
Все так, знаєте, стало зручно.
А ось дивися, які які самі, Іра.
Да.
Ось бачиш, поролонові, а вони не поміняють.
Ой, мені такі не нравляться. Тремпеля чи вішалки, чи хто як на них каже. А, так, сумочки різні. Не було ж такого в Аврорі, щоб були сумочки. Диви, асортимент набагато лучше став, ти бачиш? Тут окремо шампуні, кондиціонери. Ну, я вам скажу, що оновлена Аврора набагато краще, чим була. Мені тепер тут набагато більше подобається, чим раніше. Що забажаєте? Навіть для котиків та собачок. Рулетки. Це корм, я так зрозуміла, що рідкий.
Таня, ти мені перезвониш після обіду? А, хорошо.
Навіть у нас з'явилось таке мило, як квіточка. Да, асортимент, я вам скажу, набагато став більший.
Ось, а що це за мило таке, Іра?
Ви знаєте, завжди в місті,
Іра, що це таке за мило, Іра? Дивися.
ну, дуру, просто дуру.
Роз. Це роз... роза, да?
Да, троянда.
А я воно відкривається чи ні?
Чи не троянда, чи троянда, не знаю, считай.
Ой, воно воняє все.
Это. У нас тут в селищі набагато було таке, знаєте, скромніше, скромніше була Аврора, в місті набагато краще було. От. А зараз, бачите, після оновлення і в нас. О, навіть он фіни, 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 <laughs> фени з'явилися, тюшки різні.
Оце то набагато лучше пахне.
Бритви, щітки, розчіски, навіть зубні ці з'явилися щоточки, станки. Ну, коротше кажучи, е, Аврора оновилася, і це дуже класно.
Оце то.
Зайшли на базар, а тут квітів море, які душа забажає.
Така красива біла.
Яка краса. Дуже гарні. І в яку ціну такі квіти? двісті гривень. Гарні. Пішли в А Т Б, в А Т Б такий гарний жовтий перець, але не знаю по чому. А цей по дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять салатний, звичайний. Які гарні помідорчики. Рожевий по сімдесят дев'ять. А тут рожевий по сімдесят дев'ять, а ми взяли по сто. Ми на базарчику взяли по сто.
Так там ми страшніше, Іра.
Цибулька яка гарна. Так, а я зараз хочу. Ага, оцей по сто п'ятдесят чотири гривні. Ну, гарний. Так, дівчатки, беремо масло.
Іра, візьми мені стаканчик, я вже взяла, Іра.
А, ти взяла вже, да?
Так.
Ми беремо яготинське. Морозиво в акції по вісім сімдесят, але я таке не люблю.
Іра, ось диви, плодово-ягідне якесь морозиво.
В стаканчиках плодово-ягідне так. Ну, якби ж його донести.
Я хочу, я хочу коричневе, я хочу коричневе, де той коричневе?
В стаканчиках ось х- этот хрещатик смачне. Або цей стакан великан дуже смачне. Або ще отаке, ну якщо ти знайдеш коричневе. Цей лімовський пломбір. Він також смачний, лімовський.
Який? А нема коричневого, тільки білий, да?
А оце не коричневий, а білий також.
Білий. А оце не білий?
Це, це е, своя лінія звичайний. Мені таке не подобається.
Ага.
Бери собі стакан великан, він смачний.
Та я не хочу, він дуже великий. Давай це ма- тоді оце маленьке.
Скільки?
Та одну мені якусь, а то, що під низом.
А?
Стакан великан, манго.
А,
Кстати, це новинка. Надо буде, як ти будеш на, як, як ти на скутері приїдеш, треба буде тобі замовити, щоб ти купила морозиво, так буде швидше просто.
своя лінія якась, своя лінія якась, Іра.
А то поки ми донесемо, воно розтане.
Все, закривай.
От мама не туди поклала.
Так воно воно все лежить.
Все, йдемо.
Все, пошли.
Угу.
Іра, що там?
Тут морозиво, яке хочеш.
Що я хотіла взяти?
Я люблю такий факел, дуже смачний.
Так. Тут взяла. Морковка, цибуля.
Так, ми вже вдома. Боже, на вулиці жара, просто я дурію від цієї жари. Сьогодні у Ірусі буде праздник живота. М-м, суші які добрі. Добрі, кажуть, добрі, тому що я вже в них не перший раз беру. Ну що ж, я відкрила суші. Дуже в них смачні суші в Сушіман. От, це з копченою курочкою. От, це мамин фаворит, вона їх дуже полюбляє. От, це, значить, з ікрою із угрьом. Оці з угрьом взагалі мій фаворит. От, і оці я раніше їла запечені, але іменно в Сушиман я не замовляла, коротше кажучи. От запечені, це замовила, буду куштувати. Така смакота. М-м-м. Клас. Так, все, нам приємного, ми пішли їсти. Я зібралася робити рагу овочеве, накидала овочів в, та в раковину мити, все. Мама собі тихенько там відпочивала. Тільки я щось там почала тут шуміти, все, мама вже прийшла, захватила все в свої руки. От бачите, я нічого не готую. Ну або готую, але тільки рідко. Тому що все в мене забирається. Навіть якесь там простеньке овочеве рагу і те не дають приготувати.
Іра, та на, накриши.
Нет, нет, от раз ти взяла, значить, значить сама треба.
Давай удвох будемо робити, що? Ой, Господи, слышиш?
Так. Зараз у нас буде овочеве рагу.
Я не хочу, щоб воно і жирне було, і.
А ось і я. А то все, знаєте, голос за кадром та й за кадром. Я дивлюсь на себе, тільки, знаєте, третій тиждень літа, а я вже так загоріла, наче на морі побувала. Е, що я хотіла сказати? А точніше не сказати, а відповісти на ваші запитання. Мені під останнім відео написали, чому у вас, чому ваш канал так давно вже існує, але у вас так мало переглядів. Ну, по-перше, я свій канал відкривала як кулінарний канал.
Е, потім я зрозуміла, що кулінарія взагалі ніяк, просмотрів зеро. Тобто там, ну, тільки трошки було просмотрів і все. От, і я е, вирішила взагалі тоді ніякі відео не випускати. Так, зараз чайник вимкнеться. В іншу кімнату, бо там е, чайник гуде. В общем, і так в мене дванадцять відео з кулінарії десь так на каналі залишилися. І роки з два я нічого не знімала. От, е, а потім мені близькі, рідні, куми кажуть: Ір, ти любиш фотографувати, ти любиш знімати, в тебе це класно виходить. Чому ти не займаєшся блогерством? Я кажу, ви що, я блогер? Та ні. Ну, я, якщо ще там кулінарія, ще я хотіла якось, знаєте, розвиватися в цій сфері, от, то влоговий канал, я казала, та ні, ви що, який влоговий канал? От, а потім я так подумала, подумала і зняла перше відео на свій ще фотоапарат. У мене полупрофесіональний фотоапарат. Я перше відео зняла своє, там я блинчики робила також, от, прогулянки з лялею. І якось так пішло-пішло. Ну, я відкривала цей канал, іменно цей влоговий, знаєте, більше для своїх знайомих, для своїх друзів і для себе, щоб на згадку щось залишалося, щоб отак, от, знаєте, де ми подорожуємо, щоб через деякий час потім зайти на свій канал і подивитись. Це було дуже цікаво. Тому е, я не платила ні одним блогерам, знаєте, не продвигала свій канал і не платила ні одним блогерам за рекламу. Я всіх своїх підписників, скажімо так, заробила своїм трудом. Якщо людина заходить на мій канал і йому подобається моє відео, ця людина або підписується, або якщо не подобається мій, мій, ну, моє відео, вона не підписується. Тобто я не великий там, знаєте, блогер, от я, ну як, як багато зараз ж ведуть так канали, влогові канали. От, просто показують, розказують про своє життя, про свої подорожі, про свої. От я знімаю так, ми збираємось дуже часто у сестри, ми там відпочивали на турбазі. От, і так пішло воно, пішло, поїхало. А чому мало підписників? Ну, тому що, напевно, я м- не дуже цікава людина і не дуже в мене цікавий контент, розумієте? От тому, напевно, мало і підписників. І чому мало просмотрів? Так само нецікавий контент, тому, знаєте, тому, напевно, і мало переглядів. Якби в мене були там якісь склоки, скандали в житті, там, щоб я все знімала, викладала на YouTube, то, може б, це людям і було цікаво, розумієте, як, як це роблять інші блогери.
Я ні, я звичайна людина, у якої е, звичайне життя. От, у нас немає ні скандалів, ні склоків, ні сплетень, <laughs> немає нічого. У нас тихе, спокійне життя. Прості люди, які живемо своє життя. От. І якщо вам цікаво, от, ви підписуєтесь і дивитесь мене. Якщо вам не цікаво, ви не підписуєтесь і не дивитесь. Так що, ну що я можу сказати? Ну, так от в мене мало переглядів. Ну, ну так от, і все. Так що отак я стала блогером. От. А так я взагалі не планувала в своєму житті бути блогером. Я казала, та ви що, та ні, та що це ж потрібно щось людям розповідати, щось показувати, розказувати. А що я їм покажу, а що я їм розкажу? Це нікому ж не цікаво. Та і та. Ну і ви знаєте, зараз я вже втягнулася в це все, мені це все подобається. От, аби було що знімати. Я б знімала б і вам би показувала. Бачите, кожна людина, кожна хазяєчка готує по-різному. Я, наприклад, підсмажую окремо, значить, перчик, окремо підсмажую морковочку, окремо підсмажую, значить, е- кабачок, там, бурячок. Мама в мене взагалі буряк не любить. От. Ти залила це кипятком, да?
Да.
А вона, бачите, все робить в місті. Каже, ну, я ж кажу, кожна хазяйка робить по-своєму.
Зачем його это самое? Не, ну при чем там кишка каждая хозяйка? А потом жирне буде.
Смачне буде.
Так.
Ну, так що буде у нас сьогодні рагу. Е, кабачок крупно.
Ой, подожди, а фасоль достанемо? Може, з фасольку лучше є.
Кабачок крупно дуже вам. Дуже крупно ріжеш.
Іра, він упісяється і це саме.
Що це за те за слово за таке? Він упісяється.
Ну, а я що ти?
Дай сок, упісяється. Упісяється мальчик в туалеті.
Ти чуєш, що я кажу?
Що?
Фасоль доставати? Хоча в нас там.
Та не надо, зачем ти осінню квасолю будеш доставати на літній рагу?
Чо? Ну а що, воно ж буде, воно буде добріше.
Ну, такі, знаєте, яркі краски, прям клас. Так, ну що ж, нехай готує. У нас знову таке щось тільки що хмарилось, хмарилось, дивлюся, знову вийшло сонечко, слава Богу. Вже надоїв дощ.
Ось у мене.
Вийшла на вулицю. Та треба ж знову, знаєте, коли дощ іде, ми заносимо всі матраси ж, всі, я заношу також садову мебель цю. От, а це ж сонце вже світить, все вже можна виносити все. А дівчата, я по, ну, положила матрас на качелю, дівчата відпочивають. Їм класно. Да, дівчульки, красотульки? Так що, так, ладно. Виносю далі садову мебель. У мене охрана усилена.
Які люди в нашому Голлівуді?
Убери экран!
Ох ти, ёлки-палки, дядя Вова.
Убери! Что?
Ви бородку завели, да?
Бриться неохота. Убери экран, я сказал.
Нет.
Ти як обізяна.
Убери. <laughs> А почему так?
Ну, взяла и оскорбила мужчину.
Ну а що, ні, ну не бриється, це ж.
Да. Сделал на полтора килограмма вот этой фигни э, килограмм сахара. Сладко офигенно.
То тобі сладке.
Уля, не нервируй меня, пожалуйста. шесть килограмм черешни и четыре килограмма сахара.
Ну, то що?
На полтора килограмма черешни килограмм сахара.
Ти смотри, що воно тебе не забродило, воно тебе не варене.
Уварено.
Ну дивися, в тебе як компот тіліпається, Вові.
Господи Иисусе, куда ему деться там самому этой...
Ладно, хватить балакать. Ти, при...
Ю...
ти прийшов помогти?
Ну да.
Ой,
Ну так а що ти?
Сейчас задохнусь сейчас.
я вже винесла садову мебель.
Ну да.
Її можна включати?
Так, фух,
Да.
Чи оцю розматувати?
як жарко на вулиці, це ужас один.
Ну, включай ту я, ту я. Да,
Дівчатка, рагу у нас приготувалося, таке, знаєте, непогане смачне рагу. От, без буряка, без картоплі, бо я хотіла з буряком зробити і з картоплею. Але мама каже, не хочу ні буряка, ні картоплі. Замість картоплі ці кабачата, бачите, кабачки. Ну, таке смачненьке щось вийшло. Так, ну що ж, милі глядачі мого каналу. Боже, я прийшла з вулиці, волос просто мокрющий, просто. Ви мене ще таку не бачили, оце, ні? От, ну, ми всі люди, ми всі буваємо різні. Страшне. Так, пішла я проводити порядок, свої волоси, точніше. Це ужас. Так, на сьогодні я завершую свій влог. Отакий він у мене сьогодні був. Сьогодні трошки відкриття Аврори відзняла вам. Мені дуже сподобалася Аврора. Ну, прям дуже. Ви знаєте, колись, не колись, але це у нас була Аврора така, вона маленька, якась туди п'ять людей заходить, отак от єлі всі проходимо. Зараз все розширене, зали здорові, асортимент дуже здоровий. У нас коли зачинилася Аврора на ремонт, ну, відкрилася, відкрився аналогічний магазин, називався «Рукавичка». Він і зараз є у нас, то мені «Рукавичка» також подобається. Але ще й Аврора у нас оновилася і відкрилася. Я взагалі в захваті, знаєте, залишилася від нашої Аврори. І не тільки я, от, тому що я спілкувалася зі своїми дівчатами, от, то дівчата також в захваті. І дівчата, і їхні діти. От, так що такі діла. Буду завершувати на сьогодні влог уже свій. Я, може, я ще щось ввечері познімаю. Сьогодні, може, в карти пограємо з дядь Вовою. Або в доміно. Сьогодні такий буде у нас вечір в компанії. Зараз вони працюють, до речі, пиляють дрова. Хай працюють. Хай працюють. Дядь Вова каже, я прийшов вам допомогти. Кажу, допомагайте. Так що такі справи.
На питання відповіла, Аврору вам показала. Е, що вам ще показала? Трошки я тебе показала. Е, Ви знаєте, сьогодні на диво за мною охранник не бігав і не казав, знімати не можна. Я спокійно сьогодні хоч чуть-чуть, хоч трошечки, на щось відзняла в А Т Б. Якщо я в місто виїжджаю, я спокійно в будь-якому супермаркеті хожу з камерою, ну, з телефоном точніше, і ніхто мені нічого не каже. А якщо я у нас достану телефон і починаю знімати, вже підходить охранник і каже, у нас знімати не можна, хоча я знаю, що можна. Так, ладно, до зустрічі на моєму каналі. Все, пока-пока.